Мене звати Олександр Купена. Багато з вас мене знають, мабуть, більшість з вас мене знають. Мені дуже приємно, що ви тут зібралися, виділили час, ризикнули своїм часом для того, щоб прийти сюди і послухати, що я вам тут буду розповідати. Я вирішив вбити два зайця, можу вбити жодного, таке буває. І, скажімо, зробити такий відеокурс з одного боку, а з другого боку зробити живий курс. Хтось з вас пробував писати себе на камеру, ну, в плані записувати якісь свою розмову там з, з екранним, з екранним записом. Ну, я знаю, що є такі люди в цій аудиторії. От відчуття при цьому розмови із ноутбуком у вас не присутнє таке було, ні? У мене таке було і, скажімо так, <clears throat> дуже неприємно, неприємне відчуття і дуже важко це перебороти. Тому я вирішив зробити таку, е, сумістити і живі лекції разом із записом. Побачимо, що з цього вийде, але я думаю, хоч принаймні хоч щось та повинно вийти. Е, я працюю в НУХТі, це ви вже зрозуміли, на кафедрі ІАСУ. У нас кафедра автоматики колись була, називалася кафедра АКІТ. Тут є і студенти цієї кафедри, і викладачі цієї кафедри. Зараз це дві кафедри, кафедра ІАСУ і кафедра АПУ. Тим не менше, ми вважаємо, що це одна кафедра. Аудиторії, ви вже деякі аудиторії з цих бачили. Це, ну, А п'ятсот тридцять два тут ви знаходиться, це лабораторія Schneider Electric. Тут е, в основному контролери Schneider Electric. Напроти аудиторії А п'ятсот тридцять один це лабораторія ВІПА. Е, там теж в основному контролери, але є ще й панелі, перетворюючі частоти. І є в нас ще лабораторія Mitsubishi на поверхом, поверхом нижче. Якщо хтось не був, можете підійти там, десь ми знайдемо час, знову пройдемося по цим лабораторіям. Є ще у нас лабораторія технологічних вимірювань, теж сучасна лабораторія, і лабораторія технічних засобів автоматизації. Буде в нас час, якось пройдемося по цим аудиторіям, теж подивимося. Ось вони якраз ці аудиторії. І так, які, як планується проводити цей курс? Офіційно, е, ну, скажімо так, я назвав його лекційним курсом, але е, мені б хотілося, щоб це більше був семінар якийсь, тобто це не я просто говорю, а ви просто слухаєте, щоб ми десь ділилися досвідом. Е, планується, що цей, ці семінари будуть тривати до, тут написано десь Травень-червень, будемо так казати. Як воно вийде, побачимо. По-перше, матеріалу дуже багато. Я б не хотів спішити, не хотів би цей матеріал давати так, як мені приходиться давати його стаціонару. Хотілося б зупинитися на тих деталях, які будуть цікавити вас, будуть цікавити нас разом. От, тому, можливо, цей курс ми і не пройдемо по тим всім тематикам до кінця. Можливо, прийдеться там ще його дочитувати. В будь-якому випадку, оскільки цей, ці лекційні заняття пишуться, то я думаю, що якщо все вийде, то, можливо, вам і не прийдеться там приходити сюди, якщо у вас там не виходить по якимось причинам. Ніякого контролю, ніяких сертифікатів, звісно ж таки, не буде. Принаймні в цьому році так точно. Лекційні заняття е, планується так. Через, тобто кожен тиждень, але е, по першому тижню у нас навчання проводиться по тижням, по першому тижню ми будемо проходити в цей час, тобто в одинадцять двадцять, але бажано, щоб ви приходили заздалегідь, тому що там пропускна система і так далі, ну ви вже самі побачили. Тому бажано, щоб ви приходили десь в одинадцять, одинадцять десять. Е, ну і закінчується у нас е, по цьому тижні в дванадцять сорок, так як закінчується пара. Тобто це одна пара. Пара у нас триває годину двадцять. На наступному тижні це буде е, на другу пару. Друга пара у нас в дев'ять, дев'ять п'ятдесят. Десь. дев'ять п'ятдесят, хлопці. У нас розклад поміняли в цьому році. Ми ніяк не можемо звикнути. Ну, давайте орієнтуємося на дев'ять п'ятдесят. В будь-якому випадку я зроблю розсилку. Е, і так буде через тиждень. Тобто зараз на третю пару, на одинадцять двадцять, на наступний тиждень на дев'ять п'ятдесят. Ну, в принципі, я вам розішлю цей графік. І так будемо через тиждень кожен раз проходити. Курс. Звідки взявся цей курс? Курс розроблювався з року в рік, доповнювався, і на сьогоднішній день він є такий, як зараз ми побачимо, що в цей курс війшло. В принципі, оскільки постійно натикаєшся на якісь нові матеріали, то стараєшся адаптувати цей курс, верніше не адаптувати, а доповнити. Але е, враховуючи, скажімо, специфіку України, враховуючи специфіки того обладнання, яке тут є, того софта, який тут є, цей курс адаптований саме під е, наші реалії, будемо так казати. Тому що, скажімо, якщо ми візьмемо там якусь там Америку, скажімо, північну, то ви знаєте, що дуже, дуже багато впроваджень там промислових мереж Foundation Fieldbus. Наскільки це актуально для України, я не знаю, тому що я не знаю жодного впровадження Foundation Fieldbus в Україні. Ви розумієте, да, про що я зараз кажу?
Е, значить, курс ВНУХТ стартував офіційно в дві тисячі одинадцятому році, але до цього матеріали ці передавалися з курсу в курс. От, тому де його початок, важко зараз сказати. Ну, точно після того, як я закінчив цей університет, скажімо, у дві тисячі першому році. Ну і оскільки ви тут зібралися, ви читали, очевидно, цей матеріал, ви похож-, ви погоджуєтеся з тим, що тут є. На що би я хотів звернути увагу? На те, знову ж таки, що це не повноцінні лекції як такові, це більше семінари, і я б, моя, моє бажання отримати від цього курсу зворотній зв'язок. Тобто я хотів би теж якісь знання отримати від вас. Багато з вас прийшли на цей курс, я, чесно кажучи, не знаю, що ви особливо тут від нього отримаєте. От, але, тим не менше, можливо, ви щось навпаки в цей курс внесете. Це було би дуже добре. Ну і лектор не все знає. Ті, хто викладачі це розуміють, це сто процентів. Ну і ті, ті, хто студенти, теж, мабуть, про це теж знають. Ну і крім того, буває таке, що і ви не все знаєте. Тому ми особливо тут сперечатися не будемо, а залишимо це на якийсь там зворотній зв'язок. До речі, десь тут, а, от, е, я попросив би, якщо є можливість, от є е, посилання внизу на навчальні матеріали і консультації, зокрема, мене цікавить консультації. Мається на увазі консультації, обговорення, проще було б написати, не консультації. Всі обговорення давайте ми будемо е, проводити на A S U in U A форумі, якщо є в цьому необхідність. І всі матеріали я буду кидати після кожного, після кожного заняття, я буду викладувати ці матеріали. Е, ой, скажіть мені, як воно називається? SlideShare, да, на SlideShare. І буду викладувати посилання, знову ж таки, на A S U in U A, Фейсбуки. Ну, я думаю, достатньо цього буде. І почтовою розсилкою теж буду робити, мабуть, дублювати це все діло. Тобто, пройшли у нас заняття, я підготовив цей матеріал, постараюся змонтувати відео, постараюся пересилити себе, щоб це відео викласти потім. От, і теж відкритий доступ викладаю, щоб ви могли подивитися, якщо хто не був, пройти цей матеріал.
Зміст. Що планується в цьому курсі? Сьогодні ми, ну, будемо, я буду намагатися закінчити першу тему загальні властивості промислових мереж. Але ця тема роз, розмивається, тому щоб це не було так важким стартом, тому що теорія, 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 вона не, не усваюється. Да? Е, бажано якось її рознести. Е, тому ця тема буде більш, більшою мірою ми сьогодні пройдемо, а далі будемо по, част, по частинкам проходити, коли будемо проходити відповідні інші теми. Значить, тема перша – це загальні властивості. В принципі, ви знайомилися, я особливо не буду на цьому акцентувати увагу. Реалізація фізичного рівня, мережі Modbus, промисловий Ethernet. І відразу скажу на рахунок промислового Ethernet. От якщо, оскільки я буду викладувати цю тему, буду намагатися викласти цю тему на YouTube, то це сама невигідна для мене тема, і ви чудово розумієте, чому. Так? Якщо я буду казати, що в мене є якісь там знання в промислових мережах, то Ethernet, там будь-який, будь-яка професійна людина в області комп'ютерних мереж там, мене відразу зможе покритикувати в будь-яких пунктах. Але е, де, на що я буду, скажімо, наголошувати, це якраз на розгляду цих мереж з точки зору е, автоматчиків. Тобто не будемо входити в якісь дебрі, які, які нам не потрібні, а будемо вважати, що вони нам на цьому рівні не потрібні, а буду більш якісь практичні роботи. Подивимося, як воно там буде. Е, далі у нас будуть, тобто змістовний модуль один, будемо казати, це такий неубиваємий мінімум. Е, далі йдуть модулі, які більше стосуються якоїсь специфіки конкретного напрямку. Почнемо ми з мереж Profibus, хоча на стаціонарі, де я читаю цей курс, ми починаємо з CAN і з CANopen. Чому так? Тому що на стаціонарі у нас лабораторні роботи до, до Profibus не доходять. Тобто, в принципі, курс дуже насичений, а він, окрім лекційного матеріалу, є ще й лабораторний матеріал. Тому ми починаємо з CAN, з CANopen, а тут ми починаємо з Profibus. Чому так? Тому що Profibus, ну, на мою думку, легше з'їдається, ніж CAN і CANopen. CAN, CANopen більш важкий для розуміння. Е, далі є такі теми, які позначені New. Що це значить? Це значить, що по цим темам, будемо так казати, практично матеріалу в мене зараз підготовлено немає. Тому це ще один, скажімо, стимул мені цей матеріал підготувати більше. Раз обіцяв, значить на тобі, давай готов. А є теми, які мені, які в мене завжди Не вистачало часу, щоб їх підготовити. І тут у мене вже вибору немає, часу повинно вистачити, тому що ж сказав. Зокрема, це профілювання та технології інтегрування польових пристроїв. Саме більше, що мене, скажімо, тут цікавить, це технологія F D T D T M, яка на сьогоднішній день дуже набрала великої популярності і багато де впроваджується. Знову ж таки, будемо розглядати цю технологію не з точки зору програмувальників, які її використовують, там, скажімо, для розробки якогось свого софта. Я маю на увазі програмувальників, не програмувальників ес у те пе, а програмувальників комп'ютерних. Да? Тобто не ті, які розробляють програ-, е, якесь прикладне програмне забезпечення для SCADA контролерів, а ті, які розробляють спеціалізоване програмне забезпечення. Комунікаційна архітектура для електроприводів. Там ми будемо знайомитися з профілями управління перетворювачами частоти. Зокрема, ми розглянемо два профіля ProfiDrive і C I A, тому що, знову ж таки, ну, скажімо так, із стандартних профілів це найбільш поширені, принаймні з якими я зустрічався. Відкриті технології програмної інтеграції. У нас е, курс називається «Промислові мережі та інтеграційні технології». Чому так? Тому що ми будемо розглядати не тільки промислові мережі, а також будемо розглядати е, програмні технології інтеграції. Тобто, яким чином, скажімо, ми, як розробники прикладного програмного забезпечення для ес у те пе, яким чином ми повинні користуватися цими технологіями. Е, скажімо, як можна одну скаду з'єднати з іншою скадою, або як можна там одну скаду з'єднати з іншим якимось програмним забезпеченням. Технологія, так само технологія о пі сі. Мається на увазі, коли говориться про інтеграційні технології, це якраз ця частина. Значить, ми розглянемо загальні, загальний огляд інтеграційних технологій. Знову ж таки, появився такий new індикатор. Тобто, е, так сталося, що на стаціонарі ця тема взагалі пропадає, тому що часу немає. А тут я вирішив її доповнити більш детально технологіями ікс ем ель SOAP. Знову ж таки, з точки зору нас, автоматчиків. Технологія о пі сі. Саме ще один великий кусок, який би хотілося зацепити, це о пі сі ю ей. о пі сі ю ей на сьогоднішній день це дуже, скажімо так, така не, не динамічно розвиваючася, а це майбутнє. Да? Це вже сьогодення і майбутнє. Але чомусь в Україні поки що це не так жваво. Поки що в нас о пі сі асоціюється в основному, слово в нас, я через себе, ви розумієте, да, все кажу, асоціюється з о пі сі ді ей, принаймні, як правило, версії два нуль. І на цьому о пі сі в нас закінчується. Але о пі сі ю ей це майбутнє, і я сказав, що це вже навіть сьогодення. І тому хочеться цю тему теж розглянути. Ну і відкриті технології доступу до баз даних. Знову ж таки, не з точки зору програмувальника, а з точки зору програмувальника ес у те пе.
Що не війшло в курс? Ну, багато чого не війшло в курс, але тим не менше, можливо, якщо у нас все піде добре, то, можливо, ми зможемо якісь спеціальні теми розглядати додатково до цього курсу. А, якщо у вас є якесь цікаве обладнання, воно буде цікаве всім, ми можемо якось винести це окремо, нагрузити якихось людей, які цим цікавляться, для того, щоб вони це все розібрали і посвятити цьому теж якісь додаткові заняття. Можливо, в когось буде пропозиція на своїй території це зробити і так далі. От, тому те, що сюди не війшло, може й додатися до цього. Вхідний мінімум, ну, на самом деле, от все це ви дивилися, приходили сюди, орієнтувалися на щось. Е, яка література? От мені в свій час дуже сподобалася книжка Таненбаума «Комп'ютерні сеті». Це що стосується е, російськомовної літератури. Колись мені порекомендували цю книжку, так якби нічого немає, але цю варто почитати. І я її почитав, це реально для мене було такий, скажімо, настольна книга, яка мені дуже багато в чому допомогла. Там, звісно, теорія, але ця теорія потрібна для розуміння того, що твориться в комп'ютерних мереж і не тільки. От. Є також книжка «Промислові мережі», де я один із співавторів. Ви можете там подивитися, як вона виглядить. Ось тут вона лежить. Звичайно, я б цю книжку вже переписав. Зовсім не так. І кожен автор, коли він пише книжку, коли першу книжку напише, він потім другу книжку йому важко писати, тому що він розуміє, що він піднявся відносно цієї книжки, і він вже так не дуже хоче її пропонувати. Ну, принаймні, в мене таке є. Але, тим не менше, це була така спроба узагальнити всі знання мої на той час, ну і заодно підняти свої знання, тому що написання книжки – це завжди додаткові дослідження, додатковий аналіз літератури і так далі. Яку, які книжки варто читати сто відсотків, якщо ви володієте англійською? От є такі книжки, я їх зараз не буду е, перелічувати. Е, ці книжки англомовні. Зокрема, сама нова – це Річард Зуравський, чи Цуравський, як правильно, Зуравський, мабуть. Е, на самом деле, це під редакцією Річарда Зуравського, це Industrial Communication Technology Handbook. Це книжка дві тисячі чотирнадцятого чи дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто це свіжак. Там порядка двох тисяч сторінок. Попередню версію я знайомився, вона, в принципі, була така компіляція книжок, набір книжок, зібраний однією тематикою. Цю книжку я ще не встиг так через себе пропустити. Я, в принципі, і тут там не сильно пропускав, але коли мені треба було матеріал знайти, то е, дуже багато несостиковок було.
Ця книжка багато тем в себе взяла, наприклад, таку, як на сьогоднішній день дуже популярна е, тема кібербезпеки. Це тема, яка у нас практично поки що мало розкрита, а в цю книжку вона війшла як окремий взагалі розділ кібербезпеки. Це просто для прикладу, що в цій книжці багато чого зібрано. От. Але для того, щоб почати, ці книжки, ця книжка точно не годиться. Я не пам'ятаю, яка із них, але одна із них є така початкова, якщо з англомовною, то можна з неї почати. Термінологія в курсі. Є такий Анатолій Лівінчук, я його дуже часто цитірую, тому що там в нього дуже багато різних напрямків. Він директор російського, не російського, а руського, руського відділення ІНКОС, відділення системних інженерів для російськомовного, так сказати, населення. І е, у нього є дуже багато фраз, які мені дуже подобаються. Одна із них – це стосовно термінології. От він каже, що є різні способи прийняття термінології. Одні думають словами, інші думають об'єктами, що під цими словами розуміється. І в нього є така фраза, є різне отношення к термінології. От ви бачите, термінологічний фашизм, термінологічний пофігізм і третє – скорость, строгость значений з разрешением синонимии різних термінів. Тобто ми, я в цьому курсі для того, щоб ми не зводили якісь там дискусії з приводу того, як що називати. В цьому курсі ми будемо дотримуватися того, що, скажімо, я щось скажу, пояснюю, що це таке, і кажу, далі я буду називати ось це ось цим словом. Зрозуміло, да, ідея? Тобто ви можете сказати, ні, це не так називається, ну і слава Богу, головне, щоб ми розуміли, що я маю на увазі, і що ми розмовляємо зараз про одне й те саме. Які інструменти необхідно при, при вивченні, ну не при вивченні курсу, а взагалі які інструменти необхідно тій людині, які займаються промисловою мережею? Ну, перш за все, це ноутбук. І теж є така ідея, наскільки вона можлива в реалізації, я не можу сказати, але тим не менше можна попробувати зробити ще такі відеолабораторні роботи, де буде досліджуватися, яким чином там з'єднати якісь два пристрої, які між собою ніяк не повинні взагалі дружити. Ось такий варіант є, можливо, це не на цей рік, на потім. Так от, для того, щоб це зробити, от різні, різні утиліти необхідно, різні перетворювачі, сніфери, ми про них будемо говорити в конкретній темі, чим користуватися для того, щоб. Да? Далі різні там мультиметри, перетворюючі інтерфейси, викрутки і так далі. Хотілося б, звичайно, осцилограф мати. Ну, у нас десь є на кафедрі осцилографа, є такі, дійсно, такі жирні осцилографи, які можна зняти там вплоть до там, сто мегабіт, а характеристику подивитися, що там є.
Звичайно, це дуже дорога техніка і її немає. Але, тим не менше, хотілося б мати. Є спеціалізовані тестери, наприклад, в Profibus D P, там, де Profibus D P, є спеціалізований тестер, за допомогою якого ви можете визначити вплоть до того, яка частина сегмента відвалилася. Да? Знову ж таки, техніка дуже дорога. Типові проблеми, які зустрічаються при, при, не при вивченні, а при реалізації промислових мереж. Перше, це зоопарк мереж. На самом деле це дуже велика проблема, особливо в Україні, де є зоопарк обладнання, зоопарк брендів, зоопарк всього. Приходиш на підприємство, а там, ну я не знаю, як цим кіповцям там взагалі. Далі, проприєтарні закриті протоколи. От буквально, не знаю, там місяць назад, от просто сплошні проприєтарні протоколи. Тобто сплошні фірмові протоколи, які треба писати, прописувати руками, прописувати руками в контролері для того, щоб з'єднатися. І для цього, відповідно, треба теж якісь інструменти. Фірмова реалізація відкритих протоколів. Знову ж таки, хто, хто пробував, той розуміє, про що зараз йде справа. Недоступність документації або її невідповідність дійсності. Різні там демонські штучки, навіть не знаю, як це назвати. Тобто незрозуміло, чому так, взагалі логіка ніяк не вписується там. Ну, наприклад, понятно, що якісь логіки вписуються, куди пропав кусок кабелю, да? То це в нашій реалії. Чому вита пара не вита, або чому не мідна? Не зустрічали ви такого? Там, взяв трошки там її відпрацював, дивишся, вона вже не мідна. Да? <clears throat> І знову ж це все, з цим всім приходиться боротися. І що для цього необхідно? Ну, саме головний інструмент реально цей. Хочете ви цього чи не хочете, але без нього <laughs> нікуди вам не дітися. І чим більше ви, і чим більше ви будете володіти матеріалом теоретичним, тим менше вам прийдеться цим займатися. Це є реалії. Що я завжди розказую студентам? От це реально так і є. Тобто, перше, що я на лекції студентам стаціонара, це кажу, що ви повинні запам'ятати як мінімум дві речі. Значить, перше, це не можна просто вставляти кабель туди, куди його можна вставляти. І просто на лабораторних роботах завжди зустрічався з цією самою проблемою. То люди бачать там R J сорок п'ять, все, там Ethernet. Ні, це R J сорок п'ять, це може бути все, що завгодно. І це треба розуміти. Е, крім того, там навіть були такі дуже смішні випадки, коли людина брала перетворювач, що цей кабель, який висить ось там, бачите, там в контролер ввіткнутий. З того боку в нього міні-дін роз'єм. Бачите, да? Кабель такий висить. А з другого боку він йде на двісті тридцять другий інтерфейс, на компорт в комп'ютері. І я пам'ятаю, це було років, не знаю, років десять, мабуть, назад.
Е, двоє сидять студентів, і вони розмовляють між собою. Він каже: от ти бачиш, що там круглий роз'єм, да, ти бачиш, він такий, як там на комп'ютері П С пополам. А ти бачиш, такий він, от він вставляється в компорт. Да. Так от, цей кабель для того, щоб можна було підключати комошну мишку до П С пополам. От. Це просто реалії життя. <clears throat> Друге, що я прошу від студентів, тобто, щоб вони не путали інтернет і інтернет. Це теж дуже такі часті випадки. Це, звичайно, такі якісь мелочі, але тим не менше, от кажу, от ці дві речі запам'ятайте, все, гуляйте. Далі вже я від вас нічого не вимагаю.